На українців чекає спекотна неділя без дощів. 10 серпня в Україні пануватиме сонячна погода, а синоптики розповіли, яким буде останній місяць літа та якої погоди чекати восени. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. Неділя, 10 серпня, обіцяє бути по-літньому теплою та сухою на всій території України. Опадів не прогнозують, а небо переважно залишатиметься ясним або з незначною хмарністю. Денна температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 32 градусів. Вітер слабкий північно-західного та західного напрямків 4-9 метрів за секунду. На Львівщині, Волині, Закарпатті та Івано-Франківщині пануватиме тепла літня погода. Денна температура становитиме плюс 25, плюс 27. Хмарність буде мінливою, але без дощів. У гірських районах Карпат прохолодніше, вдень до плюс 18, плюс 21. Київщина, Полтавщина, Черкащина та Кіровоградщина зустрінуть вихідний день сонячною погодою. Стовпчики термометрів удень піднімуться до плюс 26, плюс 28 градусів. Атмосферні фронти будуть стабільними, що сприятиме комфортному відпочинку.